Мої вітання всім прихожанам. Дивіться, є можливість показати вам, яка розсада, розсада помідорів. Нагадаю для нових глядачів, хто не знає, не в курсі, розсада саджена з двісті вісімдесят восьмої касети в землю. І зараз є можливість показати вам, яка тут коренева система і взагалі в якому вона стані. Отже, дивіться, сорт помідорів Ріо Гранде. Зараз я купну пару штук цих, тих, тих, всяких по чуть-чуть. Значить, дивіться, яка вона є. Бачите, яка розсада. І копається вона ось так. Ми її копаємо ось таким чином. Не рвем. Ось така тут коренева система. Коренева система помідора вже з зав'язі на цвіт. Показую ще раз. Дивіться, обтрусю добре, чи щоб було видно. Пускає вже нові коріння зі стебла. Ці такі досить здорові. І показую ще. Дивіться, на, на стовбурі от нові пішли, нові коріння. Бачите? Помідори чудові. Так, це сорт Ріо Гранде. Зараз покажу сорт. Сорт хурма є. Хурма. Також смачні помідори. Є, є, звичайно, е, бачите, трошки менші, трошки більші. Це залежить від того, як вони поливаються. Так як я вже був розказував, ось попід краї, дивіться, де сухо. Де сухо, там помідори менші. Ось ця моя поливалка, вона трошки не достає туди, і куди більше поливається, там відповідно і більші помідори. Але це теж хорошо, тому що якби вся помідора зараз була здоровецька, це було б не дуже, не дуже зручно. Так, значить, дивіться, сорт хурма. Дивіться, яке шикарне коріння. Співвідношення коріння до зеленої маси, дивіться, яке.
Є нові початки нових корінців. Бачите? Так як помідора була закопана нижче, нижче, чим треба, да? Бо вони були з касети довші, то тут досить гарне коріння. Так, співвідношення, да, опять же, коріння до зеленої маси. Це все завдяки тому, що, що, що дивіться, тут всього-навсього, бачите, росте три помідорки на цьому участку. Три помідорки на цьому участку своєму. То, дивіться, які класні, чіткі. Так, це получився, получилась така в'язочка. Но землю я пообтрушував, щоб вам показати, яке коріння. А взагалі ми копаємо розсаду, то там землі залишається ось так більше. Стараємося не обтрушувати. Так, це я показав два помідора таких, да? Зараз я ще копну, ще копну ось ці помідори. Помідори з сухої землі. Це помідори, які є тільки в мене і в Агростарта. Земля трошечки суха, але якось я вам зараз попробую показати. Дивіться, як вони всі взялись. <clears throat> От. Та сама ситуація. Нові коріння. Бачите? Так як тут менше поливається, то вони ось такі, да? З сухої землі. Зараз я знайду десь, десь вон там є, де вологіше. Може, якщо знайду, покажу ще тут. Є, нема. Ну, купну. Купну дві помідорки. Чи три помідорки. Дивіться, скільки тут коріння. Але перед, перед копанням трошки травмується зараз я, бачите, сухого. Але перед копанням воно поливається, то коріння тут чудове. Дивіться, яке. Бачите, зелена маса і коріння чітко. Також помідори вже є, вже є бутони. Зверніть увагу, ось вони. Бутони на, на цвіт, тобто помідори то, що треба. Е, двері. Двері, вікна тут відкриті. Вчора я, звичайно, на ніч закрив, бо був сильний вітер, просто щоб його не поламало.
Просто щоб ві-, вікна і двері ці не поламало, то на ніч я його закрив. А так взагалі, то ці двері, вікна закри-, відкриті тепер постійно, для того, щоб розсада не переростала, тому що вона вже так, бачите, гарненько підросла. Дивіться, тут які гарненько підросла, бачите, вся розсада вся поштучна. Е, і щоб не переростала вище, да, бо ж може бути такого зразу по коліна, якщо закрито і жарко, то вона не закрита, щоб не було жарко. Для того, щоб наростити швидко, да, це все діло, то, звичайно, двері закриваються, поливається дуже стабільно часто, і вона росте. Якщо не треба, щоб вона росла, просто двері закрили, все відкрили, холодно, ніч і день холодно, і розсада стоїть на своєму місці, але в той час вона росте в бутонізацію, в коріння, ну і стає такою, як я вам показував. Ось такою вона стає, да, що вона низенька, грубенька і з бутонами вже. От. А виглядає вона ось так, дивіться. Міжряддя, все чітко. Ну і, звичайно, є ікра. От зараза. Треба їх покропити, бо я так і не кропив. Жука я тоді бачив, але не кропив. Так, і, і що, копнути ще. Зараз копну ось там, там дуже поливається і на цьому буде все. <clears throat> Бо тут була територія не полита. Тут де я ці копав, то територія не полита. Значить, на десяток ми даємо одинадцять штук. Так як розсада вся хороша. Мікадо жовте. Покажу мікадо жовте. Так як розсада вся хороша, то тут не той варіант, що треба давати штук двадцять-тридцять. Тому що яєць в А Т Б, якщо ви купляєте десяток, то вам дають десяток. Правда? Чи неправда? Якби вона була тоненька, це було б, звичайно, друга справа. Так. Ось таке тут, бачите, опять же, є но, нові маленькі біленькі корінці.
Листя чудове, немає ознак хвороб, є бутони. Аж он там видно. Видно, бутони є на цвіт. Бачите, дивіться, яка грудка, грудка коріння. Це все завдяки тому, що воно, е, помідора була з двісті вісімдесят восьмої касети. О, дивіться, як усе хорошо видно, наросло коріння. Бачите, як хорошо видно. Це був стовбур. Ось ця частина, де коріння був стовбур, так як вона посаджена була глибше, то з стовбура почало пускати зараз коріння. А так як її зараз посадити вдома ось так ще глибше, да? Ну, тобто люди як купують, я рекомендую садити ще глибше. Чому ще глибше? Тому що зараз живемо в такий час, що е, суш поливати не завжди приходиться. Да? Тобто, якщо ми посадимо просто ось так по це коріння, да? Що тут, п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів ґрунта, це зараз вітром продуло, і ґрунт просох. А якщо її посадити глибше, да? Як не як вже це коріння вже на глибині там до десяти сантиметрів, да? Вже якась волога є, да? Довше, на, на довше хватить цієї вологи. І плюс ще звідси пусте коріння. Тобто ось такі рекомендації ми даємо. Покажу ще пару штучок, акуратно викопаю. Так, дивіться, з пасинками вже. Бачите, є пасинки. Акумулятор хотів виключитися. Ось так. Ось така розсада. По поштою також відсилаємо, бо буває часто пишуть коментарі, люди питають, чи відсилаємо поштою. Відсилаємо поштою, пишете на електронну адресу. Пишете на електронну адресу, зв'яжуємося з вами, уточнюємо, що вам потрібно. Накопуємо ось так. Фотозвіт вам на Viber, що воно накопане хорошої якості. І все. І день, день, півтора дня, і вона, мабуть, вже у вас.